Якщо у вас запитати, де знаходяться базальтові стовпи в Україні, всі скажуть Рівненська область. Але є ще місце базальтові стовпи, є ще й в Закарпатті. Ну, звісно, вони, може, не такі масштабні, але місце цікаве. І зараз ми його подивимось.
Неподалік Мукачево, біля села Жборівці, розташована унікальна природна зона – базальтові стовпи. І цей дивовижний витвір природи утворився тисячі років тому завдяки виверженню вулкану. Звісно, це буде пішохідна, навіть можна сказати, альпіністська прогулянка. Просто під'їжджаєш, щоб ви побачили, як виглядає збоку. Можливо, не так ефектно, а коли піднятися, то все дуже-дуже цікаво. На склонах росте ожина, дуже смачна, можна втамувати спрагу. А на кшалт змій та іншого я вам розповім трохи пізніше. Ну і, звісно, буду підніматися до гори аж до самої скелі. Ну, є стежки, можете подивитися. Ну, сама локація невеличка, а так, щоб ви мали уяву. Ось піднімаюся до гори. Коли лава охолоджувалась, вона зменшувалась в обсязі та покривалась рівними тріщинами, формуючи ось такі колони. І базальт має здатність набувати чітких геометричних форм при розколі. Закарпатські стовпи переважно мають шестигранну форму і, що дивно, розташовані майже паралельно до землі. Ну і це ви ще можете побачити, як вони нависають над землею. Повірте, доберуся аж до тієї стіни, де буде все набагато цікавіше і красивіше. А коли піднімаєшся, то можна ще помилуватися краєвидами, які згори краще видно. На тому боці, бачу, є якийсь кар'єр. Ну, ще дивлюсь, які тут трави можна назбирати на карпатський чай. Ну, стежками, стежками, бачите, є в різні боки. Можна в декількох місцях підійти.
Ну і на схилі гори чітко видно, як лавовий потік змінював свій напрямок, а у верхній частині стовпи переходять у плиту, яка колись була верхнім покриттям застиглої лави. Ну що ж, походимо, подивимось. Відео недовге, тому додивіться до кінця. Ну, я буду переходити в різні місця. Це бачите, як нависає. Це над головою нависає отак от. Дійсно, паралельно до землі йдуть ці стовпи, наче якісь бруски. Так, ну додивіться до кінця. Відео не таке довге, не займу вас багато часу. Ну, треба буде ще і на Рівненщину приїхати подивитися. Ну, дуже чітко видно, що майже шестигранні і виходять боком. Так, це показує, які тут зарослі. Є гриби, бачили ягоди. Так, ну я підіймуся ще і туди, подивлюсь, що там. І ось тут такі камені. І бачите, як нависає плита над головою.
Ну і як обіцяв, про змій. Змій тут немає. Можна не боятися. Лише тут тільки може бути зсув ґрунту, там десь таке. Тому беріть з собою зручне взуття, бажано кросівки, легкий одяг. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. Ми будемо вдячні за підтримку каналу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, а мандруйте разом з нами.